четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року на сотому році життя помер Валер'ян Никодимович Демиденко, почесний громадянин міста Бердичева, ветеран Великої Вітчизняної війни, голова Бердичівського міськвиконкому із майже двадцятирічним стажем. Валер'ян Никодимович Демиденко народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Чубинці на Київщині у сім'ї бідного селянина. З десяти років залишився сиротою, працював у колгоспі, потім у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був направлений на навчання до Київського торфяного технікуму. Після третього курсу був зарахований на вищі інженерні курси з розробки торфяних родовищ. Протягом тридцять першого — тридцять третього років працював технічним керівником торфової артілі у Чернігівській області, згодом головним інженером Житомирського облуправління місцевої паливної промисловості. З початком Великої Вітчизняної війни Валер'яна Демиденка призвали до лав Червоної армії. Перебував на посадах командира взводу, роти, батальйону зв'язку. За мужність та героїзм, проявлені в роки війни, нагороджений орденами Червоного прапора, Вітчизняної війни першого та другого ступенів, двома орденами Червоної зірки та п'ятьма бойовими медалями. Після війни Валер'ян Никодимович працював на керівних посадах у виконкомі Житомирської обласної ради депутатів трудящих, дев'ять разів обирався депутатом обласної ради. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Валер'яна Демиденка було обрано на посаду голови Бердичівського міськвиконкому. У подальшому на цю посаду Валер'ян Никодимович обирався ще дев'ять разів. Його стаж роботи керівником Бердичева нараховує дев'ятнадцять років. За цей час чоловіку вдалося зробити місто таким, яке заробляло для своїх потреб грошей більше, ніж виділяли із союзного бюджету. Старше покоління бердичівлян і досі пам'ятає свого колишнього голову та його працю на благо міста. За успіхи у розбудові господарства Бердичева Валер'яна Никодимовича Демиденка було нагороджено орденом «Знак пошани» та орденом Трудового Червоного прапора. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за багаторічну сумлінну працю в органах виконавчої влади Валер'яну Никодимовичу присвоїли звання «Почесний громадянин міста Бердичева». дванадцятого червня дві тисячі третього року з нагоди дев'яносторіччя йому було вручено орден міста Бердичева за номером один, а також орден Богдана Хмельницького третього ступеня. У дві тисячі четвертому, згідно з указом президента України, за ратні і трудові заслуги, активну діяльність у ветеранських організаціях та патріотичне виховання молоді Валер'ян Никодимович Демиденко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Смерть Валер'яна Никодимовича є непоправною втратою для усього міста. Громадськість схиляє голови перед світлою пам'яттю цієї видатної людини, чий життєвий шлях – це справжній зразок патріотизму, любові до людей, гідності, честі, добропорядності.